Минулого року мені дуже сподобалося вирощувати космею. Минулого року я вирощувала ось ці дві, тому цього року я вирішила зробити таку маленьку колекцію, спробувати трохи розширити свої вподобання щодо космеї. І так, буду показувати, які в мене були букети, що я взагалі виростила з цього всього діла, як вони відрізнялися. І так, почнемо з тих, що були минулого року. Тобто оце дві пачки насіння, це ті космеї, які я вирощувала минулого року і зібрала своє насіння. В принципі, тут хоч і пачки дуже крепко відрізняються, але самі квіти були от щось по типу ось такого. Да? Тобто ось такої сильної махровості насправді було дуже мало. Може, от такі квіточки ще зустрічалися, от такі прям дуже махрові, їх не було. Хоча космея була красива, висока, добротна, але от такого в мене не було. Незважаючи на це, космея мені сподобалася неймовірно. Тому цього року я з свого насіння уже вирощувала дуже багато космеї. У мене було 25 погонних метрів. Це те, що я назбирала з цього насіння. Я насіння садила густо, прям дуже густо. І при цьому вона росла прекрасно. Якщо є своє насіння і його не шкода, то можна садити густо, космея цього не боїться. Просто якісь патички будуть більш тонкі і раніше дадуть квіти, а якісь будуть давати квіти аж в жовтні, будуть такі великі грубі патики. От деякі... У мене ця космея росте десь під 2 метри, і останні квіти просто неймовірно красиві. Вони можуть бути отакенні. Вони дуже великі, дуже красиві. Перші квіти вони менші, вони тонші, але це просто щось неймовірне. Яка з цих пачок краща, не знаю. Візьміть краще дві, тоді буде більша вірогідність, що якась дійсно попадеться добра. І якщо це чисто, знаєте, щоб зібрати своє насіння. Простіші квіти я би радила вирізати і лишити собі те насіння, яке буде більш махрове, більш красиве, для того, щоб оці махрові вони не переопилялися зі звичайними. Адже так як це насіння дешеве, тут дуже багато, ну, це власний збір, як я розумію, і багато є звичайних квітів. Тому, якщо ви хочете зібрати насіння і посадити багато класних космей, то посадіть перший рік, зробіть вибірку, і тоді у вас буде дуже багато прекрасного матеріалу для того, щоб засадити ледь не весь паркан такими красивими квітами. Дуже вражаючі квіти і дуже красиві. Букети з них дуже добре купляються.
Я букети ці зрізала, мабуть, щодня або через день. У мене їх просили і в Івано-Франківськ, і в інші міста. Ну, поки що я їх не відправляю в інші міста, бо квіточка стоїть недовго, 3-5 днів. Але якщо доглядати і відрізати зів'ялі квіти, тобто якщо робити букет з половина, щоб це було чисто бутони, половина квіти, тоді такий букет може стояти взагалі до 10 днів. Ну, але це мало в кого, це якщо людина прям займається цим. А так в середньому 3-5 днів стоїть, і в принципі цього достатньо. Дуже вигідна квіточка в плані продажу. Тому я її <laughs> назбирала цього року пів літри просто насіння. Не знаю, на що мені стільки, десь буду садити, але варта квіточка, тому я і почала свою колекцію. Наступна квіточка – це оранжева космея. Я про неї вже розповідала в окремому відео. Вона не червона, вона більш така оранжева. Вона у мене, якщо, наприклад, оця космея зацвіла у мене десь з 1 липня, і з середини липня у мене вже були великі класні букети, то ось ця зацвіла десь з 10 серпня, і квітів було набагато менше. Тож ось ця більш вигідна, але жовта космея, вона дуже рідкісна, дуже мало хто її вирощує, тому коли люди бачили ось такий букет, дуже багато хто хотів спробувати поставити собі таке у вазу, тому класно, пробуйте щось таке новеньке, і тоді <laughs> людям це дуже класно відгукується. Буду садити знову, бо квіточка легко збирається насіння, це дуже вигідно, і хоч вона стоїть недовго, але це щось таке незвичне і дуже красиве. Але, до речі, в мене, якщо брати з пачки, то ось тут зійшла тільки одна насінина. У мене був власний збір насіння, він гарно зійшов, але, мабуть, мені попалося старе насіння, тому, <laughs> не знаю, може, якщо у вас буде погана схожість, то купіть ще декілька, щоб можна було зібрати побільше свого насіння на наступний рік. Далі йдуть в мене більш дорогі космеї. Ось це антікувай, космея дві периста. Вона невисока. Так, десь тут пише, ось, висота 50-70 см. Також однорічник. Я б не сказала, що вона прям така, як тут на фото.
Але вона варта уваги. Я трохи зібрала насіння на наступний рік. Правда, запізнилася, бо після дощів борошниста роса починає нападати, і не все насіння я змогла зібрати. Зовсім трохи, але нічого. Воно коштує щось в районі 50 гривень. Купувала я це насіння на сайті Bonus Flower. Я ці квіточки потрошки додавала в букети. Вони дійсно низькорослі. Якщо треба щось таке бордюрне, невисоке, то дуже класно вписується, дуже гарна схожість у мене була. Тож непогана квіточка, але от для зрізу вона не дуже підходить, адже оця квіточка, вона більш росте таким кущиком низькорослим, і не дуже зручно брати її в букети, бо вона низенька. Саме стебло низеньке, і або це повністю вирізати кущик і бокові всі пасинки забирати заради однієї квіточки. Тож, не знаю, на зрізку я би її не брала, але от біля дому посадити ось таку рожеву, то доволі непогано. Колір тут виходить, спочатку він такий от бордовий, потім він на сонці світлішає, вигорає і стає таким спочатку середньорожевим, потім блідорожевим. Ну, доволі цікаво, дуже незвична космея. І тут пелюсточки дійсно більш такої округлої форми, а не продовгуватої. Тож непоганий варіант. Я собі насіння зібрала, буду продовжувати вирощувати. І останнє насіння це зі сторінки Country Flower Farm. Cosmos Cupcake White і Cupcake Blush, тобто біла і рожева. З рожевими у мене щось цього року не пішло. У мене там на грядці чогось дуже погано зійшли усі квіти. Я грішу на погоду, але не знаю, що там сталося. В общем, з цієї пачки в мене змогла прорости тільки одна насінина, і та не відповідала сорту. Тобто там були просто білі космеї, навіть не капкейк. Тому, на жаль, <laughs> саме з рожевими в мене цього року не пощастило. Але білий космос у мене був, і він був дійсно вражаючим, адже там були такі дуже великі квіточки, дуже великі бутони, і там одна квіточка отакенна, просто, якщо порівнювати навіть з ось цією, то оці квіти менші. Якщо оці в середньому там сантиметрів 7, то оці квіточки були сантиметрів 10-12. І якщо ось цих 10 штучок, 10 стебел береш, воно виглядає так трошки бідно, то ось цих 10 штучок – це просто неймовірно красивий букет. Насіння дороге.
Якщо купувати насіння чисто для того, щоб вирощувати на зріз, то не знаю, наскільки це може бути вигідно, бо треба ставити норм ціну. Але я спробувала зібрати насіння, буду потім показувати, що в мене виросте з цього насіння. Я, в принципі, ось ці квіти лишала майже усі, бо хотіла зібрати побільше насіння саме з великих квіточок. Єдине, що в мене ось цей космос ріс недалеко від ось цього, і, можливо, трохи переопилилися квіти. Буду дивитися на наступний рік, що з того взагалі вийшло. Але квіточка дуже вражаюча. Якщо вирощувати чисто для себе, то однозначно варто спробувати. Вони більші, крупніші, вони такі красиві. Єдине, що вони дуже високорослі, і якщо їх трошки висаджуєш, то після вітру, після дощу вони можуть погнутися і буде таке одоробло. Тому, якщо вирощувати чисто для себе, то є сенс поставити якийсь штиряку посередині і підв'язати ці всі квіти, щоб в кінці літа воно виглядало красиво. Зараз всередині жовтня в мене вони не постраждали від морозу, точніше частково постраждали, але при цьому виглядають доволі непогано. Квіти дуже достойні і, незважаючи на те, що вони не бюджетні, але дуже цікаві для вирощування, тож рекомендую. Взагалі, ось така от в мене вийшла цього року невеличка колекція. Я буду продовжувати свою колекцію, бо це неймовірна краса, їх дуже легко вирощувати, їх дуже легко прополювати. Це взагалі одні з найлегших квітів для новачків. Тому я вам їх точно <laughs> рекомендую. Як той, хто тільки-тільки почав займатися квітами, це точно та квіточка, яка варта уваги. Пишіть, які космеї ви пробували, чи вам подобається, чи не подобається цей вид квітів.